І всім привіт! Сьогодні я буду грати в під цим. Так називається. Давайте зараз. Зараз заходимо. Давайте грати. Ми. Давайте зараз. Ого, ну. От это бомба підходиш. За 50 хвилин.
Кстати, да. Я хочу сказати, я спробую пройти два. Рівні. Оцей і що слідуючий. А, я вам це вже казав. Давайте за чуть-чуть так. От тут, тут, тут. Та, ой, давай, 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 давай. Скільки він, фіга, скільки він сносить. Ой. Давайте за. Давайте. О. Ти що? Ти сколько їх там було? Це капець, ну скажіть. Так, давайте за що? О, цей ключ. Оцей. Номік подаємо. Та чого їх не можна? А, типа такі ж не можна продавати. Скільки що? Давай, давайте за що тут? Отримати, thank you very much. Оновиться за 10, придбати щось у крамниці. Ага, скористатися функцією швидкого заробітку. Це два. Угу. Об'єднати спорядження для вживання. Це як? Оце як об'єднати снарядження? А що тут воно? А що воно попало, алло? Давайте заграємо. Давайте. Давайте заграємо. Уже 16. Це добре, тому що якби потрібно буде ще. Давай за цей. Давайте заграємо. Продовжаємо. Давайте, ну, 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 чук, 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 ну, ну, ну. Так, що це зробимо? Давайте ще один. Давайте за ще один лант. Два ще пройти треба і все тоді.
Давай. Ну, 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 давай. Yes, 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 так, так, так. Певно, птиці це вони як капець як зносять. Ось наші золоті. Так, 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 давайте. Ой, yes, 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 yes. Давайте ще один, і все, і все, і все. Прошу вас, умоляю, молю, господи. Господи, молю. Дай, просто давайте, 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 відстрілюйте. Що там двоголовий? Що, блін? Відстрілюй, відстрілюй. Yes, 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 yes. Yes, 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 я повинен, я повинен. Я повинен, я повинен. Я повинен це зробити, я повинен обов'язково, ну, ну. Ну, господи, ну какого ты два-три метра не хватило, ну, блядь. Сука. Капец. Давайте. Блин. Блин. Давай за хопа, отак. Все, давайте. Давайте за. Ну, ну давай, давай, стреляй, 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 стреляй. Давайте завтра. Давай завтра, да. Давайте зараз дальше. Далі. Ладно. Що почнемо? Я не знаю, що почнемо. Давайте за оце почнемо. Я не знаю, напевно, давайте спробуємо зі снайперкою зіграти. І отак, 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 і отак, отак, отак. Зробити. Давай зі снайпер. Скільки? А, одна пуля. Мені ще снайпер подобалось. Це вона не носить, почему без... Я без зумів. Ну. Да, снайпер лучше, да, снайпер лучше. Я зрозумів тепер, снайпер лучше. Давайте, я скоріше буду тепер завжди зі снайпером заграти.
Давайте, так, давайте зараз походимо, вибачте, просто цей відволікся чуть-чуть, давайте зараз походимо. Давайте, давайте, ти що, давай, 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 снайпер, снайпер, чик, чик, снайпер, чик, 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 чик. Ну, ты что, давай, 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 снайпи, снайпи, снайпи. Емо, ты шо? Ты шо, на, блин, на. Выживите, выживите, выживите. О, Господи, пошел, умоляю, молю. Подать. Немає з'єднання, от коли то є з'єднання. От коли щоб треба, то немає, блін, задовбали. Чо? Воно ви самі це бачу. Давайте за далі грати, давайте зараз вкачнемо оце, оце, оце. Давайте, щоб я було плочнесенько. Щоб і що можна було? Ну добре зіграти, давайте зараз. Да, я знаю, що я прокачав, я не знаю. Пост. Раді приколя! Щоб було на всякий випадок. Апці, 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 апці. І давайте зараз. Маємо. Давайте. Ми повинні просто пройти ці два рівні. Там просто це завдання, иначе я подам любому підписнику, хто напише коментар, що не пройду три рівні, я подумав за до заблокування мого телефону. Якщо не пройду три рівні, то хто напише коментар, я одного виберу, буде свій аккаунт в Бравлі. Там цей вольт є. Ні, там тисяча, там він дуже везучий. Мені з Легі Номік випав. Він дуже везучий там, кажу вам, отвечаю просто. Футбольне слово. Пацанське слово. Ну, ви зрозуміло, добре? Так що, хто напише коментар, якщо я не пройду цей квест, то хтось буде щасливчиком. Да.
Давайте за. Давайте за. Ой-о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 й. Мені пізда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я, це капець. О. Чо дві? А чо дві? А не? Тоді було три чи не пам'ятаю. Зараз дивіться. Бомба дві. О, цей прикол. Це імба. На. Давай заходимо. Там він цей щит є. Так що перша цей. Давай зараз. Бачу, просто зносимо. Так, тому що потрібне. Давайте зараз. А зараз почекайте. Так, давайте. За. Давайте зараз ми дограємо, я виключусь, потім повернуся. Так, давай зараз швиденько, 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 давай доіграємо. Ой-ой-ой, yes, у нас получится, yes! Yes, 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 давай, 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 давай. Давай, давай.